Важко, коли пробуєш, але нічого не можеш змінити. А хочеться лише щастя. Все так банально. І не розумієш, як, в яку сторону далі жити. І дивишся на це все дуже печально. Моторошно, коли життя виглядає так, як будинок, у котрому вже давно ніхто не живе. Ти гладиш те життя, а воно колюче, як їжак. Але іншого нема. Ніхто не дасть нове. Страшно, коли не страшно померти. Не за щось, а тому, що нема за що. Коли малюєш щось неймовірно гарне, щоб потім стерти. І вірити в щось починаєш, але розумієш, ти віриш лиш поки що. Ти тікаєш від цього всього, а воно все лише у тобі. Ти поранений уламками своїх же перспектив. Не можеш знайти сам себе у самому собі. І чуєш той самий, такий ненависний мотив. А ми всі тут для того, щоб бути щасливими в любові. А ти вмієш любити. Любити по-справжньому, любити без меж. А щастя нема. Хоч все правильно розумієш в самій основі. І виглядає життя твоє так, ніби ти уже давно у ньому не живеш.